Вітаю, друзі! І сьогодні я хотіла поговорити з вами на таку непопулярну на YouTube тему, як про те, що я зараз читаю і що рекомендую вам. Значить, зараз я зроблю огляд чотирьох книжок і буду намагатися вступити в ті три хвилини, які пропонує нам YouTube. Отже, зовсім недавно ми з вами відмітили День дівчат та жінок у науці. І більшість з вас, шановні хімікині, створювали філіали STEM дівчата у своїх школах чи у своїх навчальних закладах. І тоді я почула про таку ось книжечку і поставила собі за мету її мати. Дівчата думають про все на світі. І ви побач-, можете побачити, який цікавий портрет надано. Такий е, портрет-збірка, портрет-збірка науковиці. На жаль, у цій книзі в основному про вчених жінок чи винахідниць американок. Скажімо, розмір їх винаходів для людства може визначатися по-різному. Тут поруч стоять такі винаходи, як, наприклад, шоколадні крихти у печиві, матеріал кевлар, який рятує життя, чи, наприклад, коректор, яким ми досі користуємося. От, наприклад, стаття про хімікиню Стефані Кволек, як вона винайшла цей матеріал. За нею торгівельна марка Liquid Paper, якраз про той коректор, як він, який шлях непростий він пройшов. Ну і про різні інші винаходи, починаючи, наприклад, зі склоочисників, які ми називаємо, що ми називаємо двірники. Ну, а тут розповідь про те, що жінки виявляли винахідливість і в далекому минулому, і роблять відкриття і понині. Тут є чимала оповідь про відкриття, які зробили самі жінки. Тож пропоную вам її прочитати. Оскільки у нас сьогодні такий жіночий день, то наступну я вам рекомендую прочитати збірочку про успішних жінок. Причому тут жінки, які, яких ви знаєте, є найбільш популярними. Тут і українки княгиня, княгиня Ольга, і Леся Українка. Тут поруч з Маргарет Тетчер є біографія коротка Мерилін Монро. Та, звісно, про розповідь саме заради неї і куплялася ця книжечка Марія Склодовська-Кюрі. Отже, про біографії надихаючих жінок. Успішні жінки Валентина Бадрака.
А тепер я хочу вам
Прорекламувати книжку, яка присвячена хімічному гумору.
Називається вона «Хіміки сміються» і випущена ще у Львові у дві тисячі двадцять другому році. До речі, вона мені навіть е, досталася з автографом автора, тому що більшість книг, книг я куплю не новими. Ви знаєте, я купляю на платформі о ел ікс і вам рекомендую це зробити, це дуже зручно. І завжди питаю, чи у гарному вона стані. Ця книжка в дуже чудовому стані, гарна якість друку, подивіться. І представлена вона дуже короткими історіями і анекдотами із життя хіміків. І в моїй родині зачитано було вголос і сподобалася історія про хіміка-експериментатора Боша, у яку, якому мама за досить великі гроші купила фрак. Коли він приїхав додому, то мати спитала, а де ж твій фрак? А вона, він сказав, що фрак скоро прибуде. І справді дуже скоро цей фрак прибув. І в цей новий фрак було е, поміщено вакуум-насос. Такий масний, брудний вакуум-насос, щоб його захистити. Ось така смішна історія. Вона буде, ця книга, звісно, цікава і вчителю хімії, і учню, який цікавиться хімією. Шановні друзі, періодична таблиця – це антропогенне диво, це артефакт людства. І я тримаю в руках досить велику за об'ємом книгу, яка називається «Ложка, що зникає». Звісно, з цієї назви зовсім не зрозуміло, що вся книжка, кожна її сторіночка і глава присвячена періодичній системі, кожному хімічному елементу, його географічній, політичній чи іншій історії. Правдиві розповіді з періодичної системи хімічних елементів про безумство, кохання та історію світу. Ну, по-перше, хочу відмітити якість виконання даного екземпляру. Досить давно я не зустрічала, щоб була одразу зроблена і закладочка у книзі ось так. І ось така е, товста цупка обкладинка. Ну, якість друку трошки вже від часу пожовтіли сторіночки. З чого я почала цю книгу? Ви, я думаю, як і я, можете признатися, що більшість книг ви починаєте не спочатку, а з тієї глави, що вам сподобалося. Ну, і я почала і прочитала главу, яку я думала, ну, не зразу збагнула, але повністю вона була також присвячена е, історії двох хімічних елементів. Це хімічні елементи радій та полоній, і ви розумієте, що це історія родини Кюрі. А І це частина шоста «Елементи людського характеру». За номером дванадцять «Політичні елементи».